одинадцяте березня. Ясла. І пішли вони притьмом пастухи і знайшли Марію і Йосифа і дитятко, що лежали в яслах. Лука два, шістнадцять. Дивись на Йосифа перед яслами, хто може висловити, наскільки він щасливий, з милою посмішкою позирає на нього Боже дитя, що одним своїм поглядом може відсунути в забуття всякий біль, що терпить за нього. Так і святий Йосиф не думає про минуле і майбутнє, живе сьогоднішнім днем і тішиться в мирі. У нашому житті трапляються інколи моменти, які важко пояснити. Душа дивиться, чує, дотикається, наче відчуває, а все лише духовним способом, а все чуттєво, всього не може виразити. В такому стані перебувала й душа святого Йосифа перед новонародженим Ісусом, тихо мовляв його. Мовчить, але подивляє, бо ж як? Це ж слово, що все ним сталося, що держить усе, мовчанка, його повна подиву. Словом стало тілом, і ми бачили його славу. Вже Різдво його проявляє його доброту. Ангели прославляють велич його, зірки доказують силу його, ото й слова його познайомлять нас з його премудрістю, діла ж проявляють його могутність. Це мовчанка, повна радості, оця тайня, ці ясла огрівають того, хто з радістю неба, щастя ангелів, до своїх прийшов, а свої його не прийняли. Син Давидів, Син Божий, не знайшов собі місця у Вифлеємі. Для серця вистачає Ісуса, Він сам винагороджує всі радощі, всі скарби, всю славу. Дивися на Марію та Йосифа, бідність, терпіння, пониження оточує їх, але що це? Вони щасливі, Ісус між ними. Молитва. О святий Йосифе, попроси мені ласку, щоб я завжди трималася Ісуса, бути з Ісусом мила насолода, а радше втрачу все, ніж Ісуса. Нехай живе і вмирає душа моя з любов'ю до Ісуса. Амінь. Коли Марія роздає ласки, щоб їх Бог дарує людям, то якими ласками вона обдаровує свого обручника святого Йосифа, якого так щиро любила і який її з глибини душі поважав та любив. Історія. Поступ. Один учень довго не міг у навчанні наздогнати своїх товаришів. За порадою вчителя відбув дев'ятницю на честь святого Йосифа, з твердою надією, що це йому допоможе. Але доля його стала ще гіршою, бо він захворів. Тоді сказав: це ще ліпше, тепер ще ясніше проявляється сила святого Йосифа.
І дійсно, після закінчення молитов зовсім виздоровів і добився чудових результатів. Згодом захворіла його сестра. В листі нагадав їй, що вдавалася за поміччю до святого Йосифа, бо хто охоронив його, певно, охоронить і сестру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.